Всім привіт! Сьогодні у нас цікаве відео про сорт Allegro. Буду часто такі відео виходити про різні сорти. Хочу поділитися е, дійсно важливою інформацією, да, щоб ви розуміли, яка ягода, які кущі і чи варто взагалі такі сорти вирощувати. Ну, а ми з вами знаходимося на сорті Allegro. Ось тут він у нас є. Е, хочу відразу сказати, що сорт стійкий до температурних перепадів. Ну, звичайно, якщо його не кривати. Він вже плодоносить. Можна подивитися, ось, яка кількість ягоди є. Да? Ось, звичайно, і надгниває десь ягідка, само собою, але ну, без цього нікуди. Ягідка хороша, солодка, взагалі без кислинки. Подивіться, ось, яка вона чудовенька, да? Росте, наступна червоніє. Ну і, відповідно, тут теж її буде багато. Листя заберу, ось покажу вам. Одна, одненька гниленька є, теж треба забрати відразу ж. Е, загалом е, хочу похвалити цей сорт за те, що він шалено сипле ягодою, шалено сипле е, вусами. І, до речі, ось відразу вам і е, доказ, да? Ось подивіться, скільки, скільки, скільки йде цих ниток вусів. Це тільки-тільки початок. Коли вона відплодоносить, загалом це все буде активніше виглядати. От. Ну і кожен, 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 кожен кущ, як бачите, сипле і сипле цими вусами. Додатково, ось вже є вуса, які починають вкорінюватися. Ось, до речі, і біля мене такий є вусик. Ось вже він має корінчики, бачите, да? Ось, можливо, камера не дуже фокусує, але зараз спробуємо поставити фокус. А ось є корінчик, бачите, такий гарненький, біленький, і збоку ще один вилазить. Ось такі чудові вусика будуть, а вже із них буде гарна розсада. Хочу відмітити те, що по даному сорту дуже велика є популярність на саджанці, особливо в минулому році. І ті люди, хто купували саджанці минулого року, дуже і дуже задоволені ягодою. Е, є ось у нас і отакі кущі Allegro, да? Десь дуже і дуже йому сподобалося на цьому місці. Ну і просто подивіться, да, який кущ красень. Ось такі є пересаджені, да? Якщо, можливо, хтось буде запитувати, чому такий контраст. Ну, пересаджувались, тому що тут кущик пропав, і ми не хотіли, щоб місце пустувало. По листові подивіться, який гарний зелений лист. Є місцями, що ось листочок хоче, наче, наче хоче хлорозити, да? Ну, це не проблема, це все вирішується дуже швидко.
Тобто е, працюємо, працюємо по листу, і тоді буде гарний результат. А ось і ще одна ягідка. Е, по смаку ягоди зараз, зараз вам скажу. Ось така класна ягідка. Та й загалом їх вистачає. Ми вже просто сьогодні вибирали ягоду, тому їх зовсім небагато на грядці. Ось така ще ягідка зірвемо, вам покажу, надкушу. Ну і далі будете вирішувати, чи вам такий сорт до вподоби, чи ні. Ось так виглядає ягідка Алегро в розрізі, да, надкушена мною. Загалом пустота в ягідці практично відсутня, зовсім трошки. У цій ягідці, що більш зверху знаходиться на північ, вона більш присутня. Тут, де стигліша, ось ця пустота, вона практично відсутня, її там зовсім трошки. Ягода має приємно солодкий смак. Ось, до речі, бачите, на руці у мене аж навіть сік від неї лишився, коли кусав. Сік практично тече по губам. Але водночас вона транспортабельна. Вона щось таке середнє між, між фейтом і мальвіною. Але, знову ж таки, в неї конічна форма. Тобто правильна трикутна. По характеристикам, в принципі, вона, як і всі, має полуничний смак, ярко виражений, але є у смакові такі суничні, суничні нотки. Хто знає, що таке лісова суниця, той мене прекрасно зрозуміє. Тому, кого зацікавилась така ягідка, будь ласка, є у нас до першого липня можливість запропонувати вам чергу саме на саджанці. Тому можете записуватися в чергу за номером телефону, який вказаний нижче в цьому відео. Або якщо не знайшли, то напишіть у коментарях, ми обов'язково вам відповімо і надамо наші контакти. Тому по сортові Алегро це, мабуть, все, але єдине, що зауважу, що е, кущі прямо стоячі, і квітконоси, які є на Алегро, е, вони ховаються під листя, під листя. Є деякі отакі вже, які більш зрілі, вони ось є зверху. Це великий плюс, коли квітконоси ховаються, тому що легше ягоду вкривати. І е, загалом цвіт не торкається до білого укривного агроволокна і він не обмерзає. Тобто шанс врятувати ягідку набагато більший. Тому ось таке це було відео. Ем, якщо у вас є питання по даному сорту, якщо я не розповів щось, не розкрив тему, будь ласка, напишіть це питання нижче. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Побачимось!